Вийшла на вулицю, пополивала квіточки, трішки поспілкувалася з котами та з собакою. Ну, а то була в серіалі. Я буду дивитися сто десяту серію. От такий фільм, що нема чого перемотати, щоб, допустим, щось там пробігти і знайти, ну, тільки головні герої, там мені вони всі головні. Ну, прям дуже хороший фільм, це «Два обличчя Стамбула». Ну, а зараз я вам дещо покажу. Замовляємо капці домашні, дуже зручні, якісні. Наш український виробник Белста. Ось такий варіант, це паркетні капці. Ай, такі легенькі, ну, а гарненькі які, дивіться. Супер. Переходимо по посиланню. Під кожною моделькою є розміри, є ціна. Для замовлення пишіть у Дірект, Аліночка вам відповість і на всі запитання ваші, і, і все зробить. Оплата на ФОП. Магазин надійний, власники надійні. Одна я, друга, друга моя Аліночка. Так що замовляйте і, і, і не хвилюйтеся, оплачуйте. Супер. Так, це одні. Зараз далі. А? Гляньте, які ж вони й гарнюсінькі. Ай, ну я, я не знаю, я не поняла. Переходимо і замовляємо. І все, навіть без всяких питань. Ай-яй-яй, будете носити роками і не зносити. <laughs> Так. Ось такі. Більш такий жіночий варіант. Супер. Є в кольорах. <laughs> Ось такі вушка. Гарненькі. Сьогодні показую так, а завтра зроблю відео, як всі на ніжці сидять. Чи, чи, чи сидять, чи що вони роблять. Сидять. <laughs> Так. Мені отакі дуже подобаються. Ну, прям дуже подобається. Підошву показую. Дуже гарненькі. Ну, такі вони м'якесенькі. Без слів. Так, треба підтримати молодого бізнесмена. <laughs> А на зиму, дівчата, щоб ніжки не мерзли. Ну, це як угі. Супер! Підошва така добротна. Вони такі легенькі, і ножку туди як засунув, все. Там вона й осталася. <laughs> Переходимо для замовлення, переходьте в магазин і замовляйте.
Мої дорогенькі підписники, ви знаєте, ну, є такі люди, які люблять, я навіть не знаю, як правильно це сказати, не хочу нікого обідати, але люди добрі, я живу так, як, як подобається мені. У мене в хаті так, як подобається мені, як по моїй можливості, для того, щоб диван у мене стоїть новий, нові крісла. Хто зі мною давно, ви знаєте, що це вже я після ремонту купляли, бо ну, купляли. Тому що всі меблі були старі. Потихеньку, що змогла поміняти, те й є. Те, що диван і крісла червоні, а е, стіни не, не як, <laughs> невідомо якого кольору, то це мої проблеми. І мені так подобається. Ніякі чохли ні на що я натягувати не буду. У себе натягуйте золоті, сереб, серебряні, кому що подобається. Хіба це саме головне, дівчата? Ну це ж не головне, розумієте? Ото сидить, видивляється не по темі, бо воно не по темі. Ну кому воно не по темі? Мені все по темі. Мої килими, які вони є, такі є. У мене й двері в хаті погані, їх треба міняти. Але як зачепить двері, там треба рознести півхати, понімаєте? А на, на це все треба і, і не малі, і не малі. Ну зараз це точно не на часі. Диван червоний, я через два роки переклею, червоні обої будуть, і все. Так що оце таку ерунду мені не пишіть, не треба мені вказувати, що на що натягти. Понімаєте? Я живу так, як подобається мені, так само і, і ви. У себе можете понатягувати. А мені я вже нічого натягувати не буду, вже все. Все натягнуте. Давно. Дівчата, ви чули таку пісню? Що скажуть люди, мені по солов'ю. Живу я, як умію, і себе я I love you. Все. Понятно? Так і ви живіть. Ну, а що робити? Скільки можна звертати увагу на те, що скажуть люди? Ну, рятуй мою й душу. Уже шістдесят років ось скоро тут. Тому <laughs> по солов'ю. Де тільки той соловей, ніхто не знає. Мої дорогенькі, тихої спокійної нічки всім. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І ви себе бережіть обов'язково. Тримаємо хвіст трубою і дасть Бог, все буде в нас добре. Обов'язково.
Тільки встигла попилососить у дворі листки. От тільки-тільки зайшла. І пішов дощ. Не хотілося так пилососить, важкувато, але думаю, ні, треба. І, будь ласка. І знову таке, ось що Треба знати про Лондон. Тільки що дощ і сонечко. Зато нема листочків, всі позбирані. Так, посушилось. Лишилось ще трошки і на сьогодні прання закінчено. Гарно, що це сушка. Що як така погода, де б я його сушила? Колочу колотілку на помазання курочки. Сьогодні хочу кусочками в духовці і мед, соєвий соус, чесничок, гірчиця в зернах, такої трошки, ну, то, знаєте, помазати, щоб така, думаю, щоб була смачненька. <clears throat> І натерла чесничку. Відварю картопельки дольками до, до, до напівготовності, і також в духовочку зарум'яню. Дівчатка, багато хто пишете мені, що я неправильно наклала е, посилання на петицію, не на того героя. Дівчат, дивіться, в нас різниця дві години у часі от з Ірою. Іра мені вранці раненько е, маякнула дві петиції, вона також запутується. Ви розумієте, якщо би це я сама займалась петиціями, я б взагалі напутала вже хто знає чого. Це дякую їй, що вона допомагає мені. І отут так перепуталось, просто два посилання підряд. Коротше, Іра запуталась, і я запуталась. Фото, посилання, фото, посилання, а було трошки зроблено не так. Ну нічого страшного, петиція набрала, слава Богу, не згоріла, і це вже дякувати людям, що підписали. Не, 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 не мені, звісно, бо я напутала, але назбирали, слава Богу, вона не згоріла. Тому, ну ось так, ну буває. А якби я сама займалася, то я б взагалі вже напутала. По-перше, запитів багато. По-друге, я ж все зразу не можу прочитати, воно згорає. Тому відправляйте Ірі на сторіночку, будь ласка. Зараз даю ще посилання ще на одну її сторінку, бо ту в неї вона заблокована чи щось таке. Дам зараз ще одне посилання, от, і відправляйте туди, бо, бачите, удвох та напутала, як сам так напутаєш.
Дівчатка, починаємо, всі готові цукерки робити. Починаємо? Добрий вечір. Знаєте, в мене сьогодні був в обід випадок. Відкриваю директ в Інстаграм. Повідомлення від нової людини, яка в мене раніше торти не замовляла. Ти мені зробиш торт на дванадцяте листопада і зразок торту. Ну, добрий день. А чи, чи можна замовити, чи є місце, чи зроби, а, зроби мені торт на те. Ну, люди добрі. Ну, заходжу на сторінку, я цієї людини ніколи не бачила, в душі не знаю, хто це. Ну, якось ну, негарно навіть. Ну, привіт, напиши і все. Ну, це ж, господі, п'ять букв там чи шість, скільки.
Ми ж всі спілкуємося. Дивіться, раді вашого рецепту, щоб вам показати, плиту купила. Бачите, на, на стіл. Бо так я ж бігаю до газу, ви в мене не побачите, як я буду бігати туди-сюди. Все раді вас, щоб ви побачили, як воно все вариться, як воно все готується. Це тільки чогось заїв градусник. Яке ви маєте на увазі желе, Леночка? Добрий вечір. Конфі ягідне, чи яке ви маєте на увазі желе? А, ви таке желе використовуєте? Ну, не бажано його використовувати. Якої марки у вас желе? Якої марки? Якщо на пачці написано чотириста грам води, є такі желе, особливо ті, що з Аврори, то туди треба двісті п'ятдесят, не більше. Ну, то хімозне. Якщо ви е, краще зробіть, перебийте ягодку блендером і зажелі, зажелі, зажеліруйте її. Буде кра- краще ж набагато. Я буду в прямих ефірах робити ці конфі, будете бачити, як і вони на крохмалі робляться, і на желе робляться, на, на желатині робляться. А то все ж в пакетиках, то все хімія. Мрія. А ну зараз я гляну. Десь мене мала брала набите скло, мрію, що там пишуть по грамовці, одну секунду. Це ви за таке желе кажете, Лен? Ну я його мішаю на двісті п'ятдесят грамів води. Що тут пишуть? Ну я менше кладу. На чизкейк, якщо зверху заливаю менше, і це мала брала на бите скло, ми робили вдома, це залишився, то двісті п'ятдесят грам. І тим паче, що було літо, була спека, воно не так розтає. І більш насиченіший смак, от спробуйте менше робити. Так, ну що, дівчата, починаємо? Пишіть плюсики, будемо починати. Я думаю, що більше більш бажаючих у нас не буде приєднатися до нашого ефіру. Так, з чого ми почнемо? З агар-агару. Оце ж, бачите, нормальні люди все поприносять, все під руками стоїть. Ну, я нічого не встигаю. Так, дивіться, чи працювали ви з агар-агаром, я не знаю. Ну, саме в цукерки потрібен агар-агар. І щоб він не комкувався у вас в сиропі, то спочатку його потрібно розвести з цукром, а вже потім добавлять, додавати туди воду. Бо покомкується і буде такі комочки на зубах, не годиться. В общем, буду зараз все показувати. Так, агар-агар і цукор мені ще треба. чотирнадцять грам агар-агару. Відтарили ковшик. З товстим дном ковшик потрібно брати, з товстим дном, бо ми будемо довгенько сиропчик варити. Якщо у вас слабий агар, там тисячний, наприклад, то можна і п'ятнадцять грам покласти. Цукор. Цукор я ж поділила в свою порцію напополам, щоб мені половину її зробити, і вам таку саму диктую, щоб менше було. Так, двісті грамів. Сюди ж отарили агар, відтарюємо двісті грамів. Оце перемішуємо, а аж потім будемо воду додавати. Обов'язково, бо як линете зразу сюди воду, агар закомкується і будуть куски.
Можливо, ви так коли зустрічали в зефірі, як попадаються такі крупинки, такі тверденькі, як жуйки. Ото комкується агар. Тобто розмішуємо, все з'єднали, щоб повністю з'єднане було, а аж потім додаємо воду. Так, зараз із кулера наберу води. Ні, ми тільки починаємо. Добрий вечір. триста грам води сюди додаємо, відтарюємо. Я це ж все ж обіцяю, обіцяю, що я буду знімати відео, виставляти собі на сторінку, але в мене реально просто немає часу. триста грам води. Оце, дівчата, цукерки будуть такі, як ото були колись. Таких в магазині зараз не купиш. Ніякої марки. Оце в мене мала тортів вже давно не їсть. А такі цукерки їй миску дай, вона їх з'їсть. Хоч в какао оброби, хоч шоколадом оброби, будь-який. У мене завжди як залишається якийсь залишок, то я віддаю їй. А як ото вже переїла солодкого, що декілька днів на солодкому сидить, так я тоді на кав'ярню віддаю, дівчата їх порційно продають на вітрині. Ну що, дівчата, з Богом будемо пробувати мою нову плиту. Хоч би не шахнуло в прямому ефірі, бо, бо новость. Ой, господі. Так. Ой, щось тікнуло. Так, діло буде. Значить, дивіться, на великий огонь зразу не ставте, помішуйте відразу. Це ж електроплита, зараз будемо пробувати як, бо я на газу весь час варила. Бо воно буде зразу піниться. Леночка, записуємо, ставимо дужечку напроти цих інгредієнтів і записуємо, що будемо ми його кип'ятити до ста десяти градусів, сто десять. Ну, у мене буде такий спиця градусник, так? Я розумію, що він не в кожного є. Ось дивіться, в Аврорі продаються такі градусники, три копійки кілограм, так? Він прекрасно міряє, просто його треба буде все держати, мені незручно. Отаким градусником міряти не треба, покаже неправильно цей сироп, переварите. Я вже пробувала і в зефірним мірять, і на цукерки мірять, не годиться, він неправильно показує. Так, ну що, не гріється моя плита ще. Це мені Свята підігнала таку плиту, Сантехелектромагазин у нас є такий в Ягу. Свята, ти тут? Інструкцію, може, треба було мені якусь... А, може вона є в коробці, а я не читала. Ну, будемо пробувати, може закипить. Так, тим часом, поки в нас гріється сироп, поки він закипить, ми тут стоїмо, нам потрібно збити масло з вершками. Так, вже прямо в діжі поважить. Можна прямо в діжі, я думаю, чи не можна? Леночка, масло чотириста, як завжди, хорошого, найкращого, яке тільки ви можете знайти. І саме свіже. Ну, селянське найкраще, селянське, так? чотириста грам.
Ну, можна і яготинське, ну мені селянське краще. Як завжди. Моє улюблене згущене молоко. Рівних йому немає. <clears throat> Так, дівчатка, чотириста грам масла, двісті грамів. Я що тут і читаю, і на вас дивлюсь, і важу. Я семиділуха. Так, двісті грамів згущеного молока. Тепер, дівчат, нюанс. У мене міксер, так, ось цей міксер. Він гріє. Тобто, він може гріти, може не гріти, ну, саме це діло нам треба підігріти. Я розумію, що такі міксера, ну, не у всіх є, хто вдома для себе пече, да? Значить, ми беремо що? Ми беремо каструльку, нагріваємо воду отак, щоб палець можна було всунути, ну не кип'яток. Приблизно такої температури градусів сорок. От такої температури нагріваємо в каструльці воду, пів каструльки, так? Зверху ставляємо мисочку з маслом і згущеним молоком. Збиваємо його міксером на теплій основі. Ну, тобто, щоб підпарювало, як парова банька. Ну, у мене такий міксер, що він сам підігріває. Оце зараз таку техніку попридумували для кондитерів. Що хочеш, аби тільки час людині. Так, на виготовлення скоротить, так? Значить, на паровій бані вода не гарячіше сорока градусів. В мисочці згущене молоко з маслом. <clears throat> Зараз я виставлю собі тридцять, тридцять буде градусів, мені достатньо. Бо у вас на воді вам треба трошки більше. Так, а ну це я включила міксер, мене чути? Чи забиває? Якщо щось не зрозуміло, питайте зараз. Доброго вечора, Світланко, раді вас бачити, доброго. А тут так чат, знаєте, і тишина, так от зайшли і тишина. Хтось так усердно тапає по екранчику. Дякую за сердечка, летять. І за трояндочки дякую. Дякую.